Водохреща вважається одним з 12 головних православних свят, і ним закінчується цикл різдвяних свят. Після пірнання в ополонку за звичаєм розпочинаються веселі народні гуляння. Не став винятком в цьому і Локотський мікрорайон. Як розважалися його мешканці, дивіться у наступному сюжеті.
Аби відсвяткувати Водохреща та День Локотського мікрорайону, на подвір'ї шостої школи зібралося чимало людей. Для всіх присутніх організаторами була підготовлена цікава розважальна та музична програма. Зокрема, настрій гостям підіймали веселі гуморески та українські пісні у виконанні знаних місцевих співаків та народного ансамблю української пісні «Веселка» будинку культури казенного заводу «Імпульс» під керівництвом Ігоря Чумака. Вже традиційно кухарі шостої школи пригощали гостей свята гарячим чаєм та незчисленними смаженими млинцями зі шкварками. І всі, хто хоч раз скуштував їх, верталися за добавкою та дякували за смачно приготовлену страву.
Они были бесплатные, и они очень вкусные.
Блины пробовали, вкусные.
В свою чергу підприємці пропонували придбати сувеніри, іграшки на будь-який смак, а для любителів посмакувати на свіжому повітрі смажили приготований за локотським рецептом шашлик, картоплю, готували наваристу шурпу. До речі, охочі поласувати картоплю чи шурпу могли зробити це безкоштовно. Для сили та наснаги дорослим пропонували зварений в казані гарячий глінтвейн.
Варили в казані з медом, із корицею, з мускатним горіхом, вино гарне. Що, сил додає людям чи що додає? І сили, наснаги, і настрою. Зараз будуть усі танцювати, побачите.
Завітали на свято і представники шосткинської влади. Міський голова Микола Нога привітав усіх зі святами, нагадав про тогорічні досягнення міста та висловив сподівання на покращення життя у майбутньому.
З Новим роком, Різдвом Христовим і Крещенням вас поздравляю! Промислове підприємства міста в минулому році випустили продукцію більше ніж на 2 мільярди гривень. Це показник такий серйозний. І в цю неділю, що прийшла, Кабінет міністрів прийняв рішення про створення госпітальних округів, в тому числі і в Шостки. З чим я вас і себе поздравляю, тому що це була величезна робота. Хочу сказати, що місто хоч і святкує, але морози вже закінчуються. Будемо надіятися, що й тарифи не такі будуть страшні нас душить. Ми їх переживемо, переживемо як цю зиму. Святом вас усіх поздравляю!
Не оминув святкування й директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов, на підприємстві якого працює велика кількість локотчан. Євген Дмитрович підкреслив, що Локотський мікрорайон та Капсуль нерозривно пов'язані історією. Він привітав присутніх зі святом Водохреща та запевнив у всебічній підтримці.
Я вам передаю огромный привет от Знаменитого предприятия «Казенный завод «Импульс». В этом году был ему в прошлом 170 лет. Работаем и всех призываем. Работать надо. Праздники – дело хорошее. Конечно, праздники нужны, что мы с вами доказываем. Но работать надо больше. Я еще раз вас поздравляю с праздником. Всего самого хорошего вам, вашим близким. Здоровья. Уверенности, что у нас с вами получится обязательно. Мы вместе. Ну а где еще быть капсуле, как не вместе с локотками? Потому как это одно единое целое было всегда и будет. На чем стояли, на том и стоять будем. Все у нас с вами получится. С праздником, успехов. Трудно будет, приходите. Чем можно, тем поможем.
Аби зігрітися та позмагатися за призи, Дід Мороз зі Снігуронькою провели для присутніх цікаві та веселі конкурси. Дві пари, що складалися з жінки та чоловіка, змагалися між собою. Жінкам необхідно було прикрасити чоловіка, який грав роль ялинки, чим більшою кількістю речей, позиченими у глядачів. Перемогу здобула та пара, яка найбільше зібрала прикрас.
14, 15, 16, 17, 18 і 19.
Не оминули розваги і дітей, які змагалися у спритності зібрати якнайбільше розсипаних цукерок. Два конкурси для присутніх на святі в Локотському мікрорайоні організував та провів міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», керівником якого є Віктор Альоша.
Перший конкурс для чоловіків – це метання ялинки на дальність. І другий конкурс називається «Кактус», метання на точність для жінок та дітей. Ми проводили такі ж конкурси біля міської ялинки, і вони дуже популярні.
І справді, охочих позмагатися виявилося чимало. Діти вишукувалися у чергу, аби випробувати свою точність і отримати солодощі у подарунок за три влучних кидки. Дорослі, серед яких була і одна представниця прекрасної половини людства, намагалися якнайдалі кинути новорічне дерево. Три найсильніших отримали подарунки від центру. За друге та третє місце – цукерки, а за перше місце переможець з рук Діда Мороза отримав пляшку шампанського. Дмитро, який виявився найсильнішим, розповідає, що на перемогу не очікував, а святкувати сьогодні планує з родиною.
Просто попробовал свои силы и победил, и все. Я дуже рад.
А ти за тата радий?
Да.
Отже, з впевненістю можна сказати, що народні гуляння пройшли весело та з запалом, про що говорять задоволені обличчя гостей свята та їх вдячні відгуки.
Хорошее свято. Каждый год мы его отмечаем. Ну, очень приятно, что в Локотках у нас есть такой праздник.
Дуже добре.
Спасибо
Нам подобається. Шефи, спасибо шефам, що привозять нам концерт. І свої со школи дівчата виступають, мабуть. Все добре.
Нравится, красиво.
А що подобається?
Пісні.
Супер!
Нам подобається, як співають інші люди.
Интересно очень. Я была как-то, мне нравится. Вот музыка, угощение нам.
Очень-очень приятно, что есть еще это мероприятия, и они продолжаются и будут продолжаться.
Дуже гарне свято. І ми щасливі, що в нашій школі таке відбувається.
Очень нравятся конкурсы, молодцы организаторы этого праздника, спасибо им огромное. Что еще хочется пожелать? Здоровья, главное, самое главное. С Новым годом, люди! Хрен вам всем на блюде! К хрену поросеночка, поросенку водочки, к водочке икорки, а к икорке хлеба корку. Хлеб намажьте маслицем, и дай бог вам счастья, люди! <laughs>